Вітання з вечірнього Львова. Чарівні прогулянки, чарівні відчуття, львівський трамвай і неймовірний вайб листопадового Львова. Я хочу вам розповісти про дуже цікавий магазин, в якому я особисто для себе знайшла дуже-дуже багато різних моментів. А зараз, Ксюнечка, трошки відійди і зніми наш трамвай, львівський трамвай, познімай. Класика. Повези мене туди, де навколо весна, повези мене туди, мій старенький трамвай. Ми знаходимося з вами на площі Ринок. Позаду нас львівська копальня кави. Ось тут чудові фонтани, неймовірна львівська ратуша, трамвайні колії і чудовий вечірній вайб Львова. Але я хочу вас запросити до ярмарки сувенірів і шоколадної крамнички, яка знаходиться, допомагай мені, Ксюнечка, за адресою
Площа Ринок дванадцять.
Площа Ринок дванадцять. Вам дуже легко буде знайти, тому що поруч п'яна вишня, в якій зазвичай купа купезна різної молоді. Це я про це кажу завжди, що п'яна вишня, що білий налів, це щось, ну, щось таке, яке не дуже гідне уваги, але асоціативне ви запам'ятаєте. А ми з вами заходимо всередину. Ярмарка сувенірів, шоколадна крамничка. Тут дійсно рай для будь-кого. Якщо ви бажаєте купити щось цікаве з вбрання, е, автентичне, е, хендмейд або навіть е, фабрики «Галичанка» по цінам виробника, сувеніри, цікаві капелюхи. До речі, тут працює майстриня, е, яку я знала дуже-дуже-дуже давно, е, пані Мирослава, так, здається, її звати? Ну, неважливо, яка робить ось такі чудові, вона бере італійські капелюхи в основу, чи хустські, фетрові, і їх декорує під гуцулію. Саме оцей капелюх зроблено для мене, в якому я залюбки роблю цей репортаж. Хочу показати, ось покажи, будь ласка, на дальній камері цей чарівний стрій. Це схоже на закарпатський, мені здається, або галицький, правда же?
Більше галицький.
Більше галицький. Трохи відійди, не напружуйся. Ось дивіться, яка чудова спідниця. Скільки коштує така сорочка плюс-мінус і така спідничка?
Сорочка п'ять тисяч, вона на льоні, спідниця три тисячі.
П'ять. Так. Це машинна?
Це все машина.
Машинна, але ж за вісім тисяч гривень подивіться, який чудовий стрій. Купа купезна різних сукенок. Е, ось такі худі. Це теж е, все українське виробництво. До речі, галичанка, наша улюблена галичанка, ціни, ціни від виробника, тому що я е, знаю, скільки коштують вироби безпосередньо в магазині «Галичанка». Це мої друзі, а ви можете купити тут на будь-який смак.
Е, різні малесенькі сувеніри, магнітики. Ти покажи камеру, приближуй, віддаляй, ти вже знаєш, як це робити, все нормально. А подивіться, який неймовірний гердан з такою жовто-блакитною е, совою патріотичною. Зараз орієнтую по цінам тисяча шістсот. Це ручна робота авторська. Я, до речі, такої схеми не бачила. Різні поштівочки зі Львовом, які переносять нас чудову чарівну атмосферу Львова. Е, на будь-який смак. Якщо у вас щось в ес ка ве, то ви можете тут заміняти зразу все одразу. Там у нас різні, показую туди, камеру приближу, віночки, кавуся, різні горнятка, ось такі чарівні, подивіться, ось такі чарівні, до речі, ціни дешевші, ніж у Києві, сто відсотків. Ручної роботи ось такі лялечки, просто фантастичні, котики, грибочки, мухоморчики, будь-що. триста двадцять гривень, на будь-який смак, футболочки, різні кепі, різні капелюхи, знову ж таки, цікавесенькі. Так, і ми рухаємось далі ще до однієї зали. А ось тут у нас, я дуже люблю цю залу, тут мека вишивки, і тут багато е, усього різного, різних виробників, так само, як і хендмейд, тобто ручна вишивка, так само і машинна вишивка. Ось подивіться, абсолютно не, е, ну, ціни не за всі кошти світу, дві тисячі двісті, машинна вишивка з соняхами. Ну, на мій смак, от я буду зразу дивитися, ну просто чарівно, дуже утилітарна річ. Е, по цінам абсолютно прийнятно. Е, ось такі яскраві вироби. Теж показую вам все. Далі мені дуже подобається ось таким орнаментом, орнаментальні, бачите, жіночі, але з комірчиком, дуже рідка модель. І ось така з орнаментом вже гуцульський такий узор. Тут так само дуже класні, я от для себе дуже люблю такі речі, покажу, я, я прийду туди, Ксюнечка, стій, я буду показувати. Ось такі, бачите, такі е, пальто в'язані, е, ручна в'язка, дуже-дуже теж гарні. Яка вартість?
Орієнтовно до чотирьох тисяч.
До чотирьох тисяч. Ми потім це все піднімемо. Ну, от ще е, галичанка, це класичні такі вироби. Е, ось це ми знаємо, він дуже розповсюджений, цей узор, а на бежевому досить рідкий. Кожен виріб має свою назву. І, е, знову ж таки, пройдуся, що ціни абсолютно е, не відрізняються від безпосередньо е, фабрики «Галичанка». А ось ми бачимо, це вже ручна вишивка. Е, дві тисячі чотириста для ручної вишивки абсолютно прийнятно. Ось так. Так, це ми покладемо сюди. Ну що, мої любі, Що, мої любі друзі, якщо ви хочете купити щось з сувенірів, по-перше, неймовірно привітний персонал, от мене зараз знім-, знімає Оксаночка, в мене так трапляється, що, е, коли я, е, щось купую, певно, що ми розмовляємо, розговорюємось і вже стаємо друзями. Е, ми комунікуємо, обмінюємось. Коли мені хочеться з Костелівки подивитися, що на площі Ринок, я кажу: Ксюнечка, зніми мені маленький стрім, як ніби ти, е, в режимі онлайн бачиш. Вона мені знімкує, каже, і я бачу, ой, щось похмуро, немає людей, о, тепер людей більше. І воно мене мотивує, тому що я зразу підіймаюся, і мені хочеться, виростають крила і летіти сюди, на площу Ринок. Привіт-привіт, як у Чернівцях, поруч випити філіжаночку кави, посміхнутися, обійнятися, так по-домашньому. Так у Львові воно саме так, тільки у Львові, як кажуть наші неймовірні львівські друзі. Ну що, е, в сувенірний рай, в рай українського автентичного вбрання, за настроєм, або щось гастрономічне сма-, смачне купити, або магнітик. Площа Ринок, дванадцять. Як називається повна назва магазину?
Ярмарка сувенірів, крамниця шоколаду, але то вже стало.
Й- То вже, то вже, да, да, да. Е, поруч, е, значить, на Ру-, е, якраз дуже зручно трамвай, розповідала про трамвай, тому що там зупинка трамваю двійки, е, дев'ятки, будь-якого трамваю, який йде через площу Ринок. І ви потрапляєте у це чарівне диво. Однозначно рекомендую, однозначно запрошую. Тут є речі, які тільки тут ви можете придбати. І ви отримаєте неабияке задоволення. З любов'ю до вас, з вечірнього Львова, з крамниці сувенірів. Е, ваші Оксанка і Oksana Demyanishina. Поміж двох Оксан загадуйте бажання. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!